Доброго ранку, всіх радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Енергетичний фон дня представлений королем Пентаклів. Сьогодні слід проявляти щедрість, займатися благочинністю. День, коли добро наше має бути зримим, його можна торкнутися, тому що це король Пентаклів, і якщо ми робимо якісь подарунки чи послуги, то в ідеалі, коли ми їх можемо відчути так фізично, потрогати. Цей день також підходить для зміни робочого місця на більш перспективне, день можливих авансій, премій, підвищень. Ідеальний, як вже повторююсь, для благочинності та прояву милосердя. Але наголошую, що милосердя має бути проявлене не лише незримо і всередині, а й має бути проявлено у матеріальному світі. Для бізнесу, в принципі, досить вдалий день, можливі значні купівлі, капіталовкладення, партнерство. Для здоров'я день одужання після якихось хвороб, можливе таке зцілення, це дуже добре. Для кохання досить хороші стосунки, міцні, зв'язані, зберігання певних традицій може бути саме в стосунках, це теж чудово. Для магії це ритуали достатку, створення мандал достатку та багатства, ритуали, пов'язані із сонцем і землею, тому що наближається ламас і енергії сонця та землі досить активні. Також можна подякувати землі, тому що вона наша годувальниця. І земля нас годує, і вона теж стомилася від війни, вона прагне миру. І треба це також пам'ятати, і треба їй за це дякувати. Всім зичу гарного дня, будьте благословенні.